Священик Олексій, а скажіть мені, будь ласка, а чи можна переплавити чи здати в ломбард шлюбні обручки?
Слухаю. Можна, звичайно, можна. А чого ж не можна? Якщо людина працює на робітничих професіях, пальці набухають, робляться великі такі, і не можна ходити. А людина собі хоче, чоловік з дружиною хочуть носити обручки. Якщо в дружини наїла трохи кілограмів, не влазять обручки вже на пальці, бо трохи такі грубенькі пальці зробились. Чоловік на робітничих роботах робить і тяжко працює, і руки теж такі великі, то їм треба більший розмір тих обручок. А вони хочуть собі носити, бо вони подружжя. То можна, звичайно, переплавити. Ну, тако, якщо ви любите одне одного, живете по Біблії, по Слову Божому, в повазі, то будете жити довго 100 літ, і обручки не будуть вам мішали ніколи. Ну, якщо люди живуть, тако, знаєте, як кіт і пес, гав і м'яв, то воно тоді не важно. <clears throat> Але обручки переплавити можна і здати в ломбард можна, бо таке питання питають щотижня по 10 разів, одне й те саме, одне й те саме. Мусимо знімати відео. Будьте здорові, чорноброві, вірте в Бога і любіться між собою. А обручки шлюбні переплавляйте. Пішли.